Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз будемо говорити про ваші та наші гроші. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, разом зі мною на зв'язку. Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Сергій, будемо говорити про гроші наших корупціонерів. Там доволі така дивна історія. Як пише народний депутат Железняк, трагікомічна ситуація з законом про позбавлення зрадників держнагород. А він каже, що от в цьому законі, вже в другому, за подачею президента України, зрадників позбавили держнагород, але виключили конфіскацію майна корупціонерів, які згодом підуть на угоду зі слідством. Як ти оцінюєш ці законопроекти і взагалі, наскільки це реально?
Ну, знову ж таки, подивимось, як воно все буде, тому що поки що виглядає як притаманне українській владі кидок наших західних партнерів. Потім ми постійно жаліємо, чому нам якось не так допомагають, але ми постійно намагаємося їх кинути. Нещодавно був прийнятий закон про угоду зі слідством, куди намагалися протягти, але не вдалося протягти пункти про те, що не конфісковувати майно у тих корупціонерів, які пішли на слідство. Захід на цьому настояв, і цього не було. Цей закон прийняли, ми отримали від Європи 4 мільярди євро. Пройшло в тиждень, в інший закон, який взагалі цього не стосується, раптом пролазить ця норма, яка повертає можливість не конфісковувати майно у корупціонерів. Тому це виглядає як просто тупий кидок, коли ми взяли і кинули наших західних партнерів, сказали, ми отримали гроші, а ми вас тут обдурили, ха-ха.
Добре, а якось ми можемо це врахувати? От як ти бачиш, та, ми ж розуміємо, що закони – це політична складова в великій її частині. От ми можемо відіграти цей законопроект, змінити його або розуміти, що він не стане законом. Якось наші західні партнери на це можуть вплинути?
Ну, вони мають прореагувати, вони мають настукати по голові в Офіс президента, і президент має повернути цей закон в Верховну Раду, щоб його переголосували у притомному вигляді, без кидків.
Угу. Ну, будемо дивитися, чи проголосують. Ще одна цікава історія на тлі ось цих заяв кремлівської цвілі. Ми побачили, як виріс, верніше впав російський рубль. І я собі згадую ось цей «продал все свои доллары по 48, сижу в рублях, потом откуплюсь по 41, запомните этот твит». От про «запомните этот твит» зараз вже долар у них коштує більше, ніж 100 рублів, тобто психологічну відмітку ось це він вже пройшов. Яка зараз ситуація на Росії, що там з економікою?
Пух, ну рубль вже десь півроку в них постійно падає, і десь там якраз влітку була стаття на Блумберзі, що, враховуючи проблеми з фінансуванням дефіциту бюджету, бо війна – це дорого, російський уряд чи російський Нацбанк домовились не стримувати курс на рівні 100. І там воно з 85 зараз дійшло до 104. І цей тиск продовжується. Тому це відображає проблеми в російській економіці. Це відображає, що у нас є лише ілюзія, яку багато українців чомусь поширюють про те, що в Росії там нескінченна кількість ресурсів і так далі. В економіці Росії поступово ситуація погіршується. Цього року, якщо до цього вони декларували зростання, хоч там якась недовіра до російської статистики, звісно, присутня. Але цього року навіть цього зростання немає, де стагнація згідно офіційних даних, по секторам в них то в металургії шалене падіння, то в вугіллі шалене падіння. Страждає вся економіка, яка прямо не підпорядкована воєнній машині. І це, власне, придушує потенціал Росії, придушує ресурсну базу Росії. Плюс в них дуже висока інфляція, плюс офіційно вона не така висока, але, судячи з усього, вона раза в два більше, ніж офіційна, бо облікову ставку вони тримають на дуже-дуже високому рівні, підняли до 21, що призвело до просто повної придушення там якогось, має призвести до придушення банківського кредитування, яке не пов'язане з війною. Тому це все елемент однієї такої великої проблеми, що війна дуже суттєво виснажує російську економіку, що б вони там не розповідали і не намагалися продати через свою пропаганду. Плюс на попередньому тижні дві ці речі співпали. Перше – це «Орешник», яким Путін намагався налякати Захід. Ми бачили, що не налякали, бо атакамси продовжують літати. Але вони налякали свій внутрішній фінансовий ринок. І паралельно з цим були введені санкції проти «Газпромбанку», останнього великого банку, через який був доступ у російських, чисто російських банків до зовнішнього ринку. От поєднання цих двох новин і додатково вдарило по рублю. Але, знову ж таки, воно прискорило тренд, але не створило новий. Тобто рубль поступово знецінюється досить так суттєвими темпами останні півроку.
Але от про ось ці ілюзії, та, які ти говориш, ми маємо. Ну, мені здається, ми десь маємо на них право, тому що лякали санкціями Росію ще з 2014 року, і ми бачимо, що санкції, ну, вони діють, але діють, можливо, не так швидко та і не так сильно, як нам хочеться. Що, якщо ми говоримо зараз у них по санкціях, наскільки санкції вплинули на те, що у них відбувається в економіці, і ось ця стагнація економіки, коли буде її пік?
Знову ж таки, у стагнації економіки не буває піку. Вона буде поступово занурюватись, занурюватись, занурюватись. Якщо ми чекаємо, що буде якийсь такий один момент бабаху, після якого російська економіка розвалиться, ні, такого не буде. Вони будуть далі поступово занурюватись, занурюватись і занурюватись. Знову ж таки, одного моменту великого шоу не буде. Щодо санкцій, санкції працюють, але, звісно, не так, як ми очікували, і насправді не так, як очікували самі американці. Бо на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, коли їх вводили, було очікування, що такі масштабні санкції, це безпрецедентно масштабні санкції, мають призвести до паніки і значного макроекономічного шоку. Цього всього не сталося. З одного боку, на жаль, у Росії фінансовий блок дуже розумні люди сидять, та сама Набіуліна. З іншого боку, росіяни не дуже раціонально реагували, повторюючи шлях, можливо, реакції там Радянського Союзу. Оця масштабна пропаганда, вона вплинула і на економічну поведінку. Тому вони повели себе нераціонально, не відбувся макроекономічний шок, але перейшли в режим цього поступового занурення. І санкції працюють в тому плані, що це прискорює цю економічне падіння. Наприклад, та сама інфляція, яка зараз в них розгортається, яка є найбільшим викликом для російської економіки, як і для будь-якої економіки світу, вона в тому числі поширюється через санкції, бо Росія друкує дуже багато грошей. Чи достає з тумбочки умовного з цього фонду національного добробуту, чи просто друкує фізично, да, тих, що не вистачає. І ці гроші не знаходять відповідного наповнення товарами. Товарів не вистачає. Хоча в нормальній відкритій економіці, якщо у вас просто багато грошей, у вас збільшується імпорт дуже суттєво. І це не призводить до такого просідання, не призводить до дефіциту. В Росії призводить. Власне, тому що є імпортні обмеження, продукції туди заходить дуже в обмежених кількостях. Тому ось навіть на такому прикладі економічної дії санкцій, прямого економічного, воно працює. Як і по багатьом іншим напрямкам. Просто що очікування дійсно були трошки інші, ну але тут я відсилаю вас до тієї самої статті Залужного в кінці 23-го року, здається, в яку він писав, що він не очікував такого від росіян в плані, що такої толерантності до втрат. Коли для будь-якої країни це вже було причиною зупинитися і переосмислити, для росіян ні. Те саме з російською економікою відбувається. Російські економічні суб'єкти не реагують раціонально на такий шок. Треба було бігати, панікувати і кричати: ми всі помремо. Тоді відразу йде різкий провал економіки, це полагоджується і це відновлюється. А в них цього не відбулося. А це от різке падіння, воно зазвичай має так в тому числі лікувальний ефект. Тому довгостроково та стратегія, яка вони обрали, вона більш гнітюча. Але для нас це неприємно, тому що це не змінює поведінку Путіна.
Ну, але я так само читала, що війна насправді також вплинула на Росію тим, що от завдяки цим виплатам і цим контрактникам в Росії з'явився новий прошарок середнього класу, тобто це ж також впливає на те, щоб підтримувати економіку на плаву.
Це підтримує, безумовно, тому ми побачили не падіння сильної російської економіки останнім часом, але зазвичай як економіка працює? Бізнес реінвестує прибутки, і це дозволяє, і далі працює, знов отримує прибуток, знов реінвестує. І така модель є сталою. Коли у вас держава всі гроші, які в неї були накопичені за 20-25 років, викидає, ці гроші дійсно йдуть в економіку, вони когось збагачують. Але ці гроші не дозволяють відновлюватися тим запасом, щоб кинути це наступного року, через наступний рік і так далі. Тому це не може довго працювати, тому це має тимчасовий ефект. Тимчасовий, да, це, але це й можна порівняти там з уколом морфію. Да? Ви не лікуєте хворобу, але ви вколюєте собі обезболювальне, да, і вам наче норм.
Хочеться, щоб цей морфій нарешті була якась передозування цим морфієм, щоб нарешті їм стало не норм. Говорячи про інфляцію, до речі, читаю, ось, коли польські ЗМІ, там дуже часто вони говорять про те, що вони вимірюють інфляцію кожні майже 3-4 місяці, і вони кажуть, що інфляція справді росте, і ми так розуміємо, що це таке зараз всесвітнє явище, ця інфляція. Хочу проговорити про одну з всесвітніх так само валют. Зараз нібито євро стало однією з найслабших валют серед розвинутих країн. Воно впало до найнижчого за 2 роки рівня щодо американського долара. От що це означає для світу, що це означає для нас і чи пов'язано це знову ж таки з політикою і з приходом Трампа до влади?
Ну, по-перше, пік інфляції був у 2022 році. В європейської інфляції, американської інфляції. Тут якраз різні історії з росіянами. Зараз там вже інфляція взята під контроль, в тому числі в тій самій Польщі. Щодо євро і долара, це не євро впав, це долар посилився. Долар посилився на очікуваннях від Трампа. Чому очікування такі? Тому що та політика, яку хоче пропонувати Трамп, вона буде провокувати більшу інфляцію в Сполучених Штатах Америки. Більша інфляція означає, що з цією більшою інфляцією треба боротися. Який єдиний механізм боротьби з інфляцією, який відомий в цивілізованому світі? Це підняття вартості грошей в економіці, тобто підняття ставки ФРС. Більш висока ставка ФРС означає більш сильний долар, бо це означає просто більш привабливі активи в Сполучених Штатах Америки для зовнішніх інвесторів. От і все. Тому, да, долар посилюється на очікуваннях економічної політики Трампа.
Для нас те, що долар посилюється, це добре?
Для нас пофіг, вибачте за мою французьку, на нас це жодним чином особливо не впливає.
А те, що у нас в держбюджеті на наступний рік прописаний долар в 45 гривень, от тут, якщо можеш, дай свою оцінку, наскільки це реально, чи виросте він вище, ніж 45 гривень, і чого нам очікувати при такому курсі?
Я думаю, що більш реально, що курс не виросте навіть до рівня 45. Курс у нас зараз абсолютно контрольований Національним банком. І Національний банк став більш стриманий в плані дозволів гривні кудись там гуляти. Чому? Тому що в Україні прискорила цього року значна інфляція через цілий комплекс причин. Але Національний банк бачить, що інфляція прискорюється. Його задача контролювати цю інфляцію. І зараз через курс він намагається це якось стримувати. Тому курс останніми місяцями взагалі не рухається, якщо ви помічали. Він там коливається туди-сюди назад 20-30 копійок, але абсолютно на тому самому рівні залишається з літа. Навряд чи найближчі місяці щось зміниться. Інфляційний тиск буде залишатися високим. А це означає, що у Нацбанка не буде стимулів дозволяти гривні слабшати. Тому, знову ж таки, радикальних кроків гривні там вище 45 точно не буде. Чи дозволить Нацбанк до кінця наступного року гривні девальвувати хоча б до 45? Теоретично можливо, але, знову ж таки, враховуючи інфляцію, скоріш за все, коливання будуть навіть менш значущі.
А за рахунок чого ось він може, ну, ось так дозволяти гривні триматися? Це за рахунок яких грошей?
За рахунок західної допомоги, знову ж таки, те, що в нас на наступний рік вона стане, на наступний рік в нас вже фінансова західна допомога є гарантована.
Якщо її не стане, чого чекати?
Тому на наступний рік у Нацбанка будуть запаси, будуть ресурси для того, щоб тримати і макрофінансову стабільність, і курс гривні під контролем.
Угу. Я коли от слухаю твої прогнози, та ти вже неодноразово казав в різних ефірах, що у нас взагалі економічне диво, тому що навіть під час повномасштабної війни у нас люди все рівно беруть кредити, все рівно щось купують. Отак от чесно послухати, у нас окей, якісь позитивні прогнози щодо економіки, надто оптимістичні. Можеш їх все ж таки обґрунтувати, чому не йти в помиральну яму?
Ну, знову ж таки, надто оптимістично могли казати там в 23-му році, коли говорили про зростання економіки. Але по факту в 23-му році ми отримали плюс 5% економіки зростання ВВП. Це диво під час війни. Цього року в нас на кінець року буде зростання річне десь 4%. Таким чином, у нас 2 роки поспіль під час війни іде значне зростання ВВП. Відносно, да, падіння 22-го року, але все одно зростання. Це все відбувається при досить помірній інфляції. Цього року інфляція дійсно прискориться, досягне там десь рівня 10%, але враховуючи війну, це невисокий показник. Минулого року взагалі вона була 5. Десь в квітні-травні цього року в нас показник інфляції був менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Такого ніколи не було в історії людства, ні до, напевно, ще довго не буде.
Тому чи це є оптимізм? Ні, це є реалізм, це є факти такі, які ми бачимо. І це реально диво, враховуючи те, що ми мали б мати, якби в нас не було західної підтримки. Бо під час війни завжди економіка страждає в першу чергу. Завжди страждають люди, падають доходи населення, зростають, дуже сильно зростають податки. Нічого такого в Україні не відбулося. Я тут став героєм якихось там тік-ток мемів і так далі позаминулого тижня, коли просто озвучив факт, що в Україні цього року дуже суттєво зростають зарплати. Дуже суттєво. І це також економічний факт, ми нікуди від цього не можемо подітися. Бізнес вимушений піднімати зарплати, бо людей не вистачає. Реально є дуже значний брак кадрів. Тому це призводить до значного зростання зарплат. І в нас середня зарплата на кінець цього року в доларах вийде на рівень 2022 року. Початку 22-го року, передвоєнного. А наступного року вже реальні зарплати, тобто із врахуванням інфляції, вийдуть на рівень 21-го року. Це все фактичні речі, да, вони вже відбуваються. І я це називаю економічним дивом, тому що, власне, ну це є диво, бо під час війни, якщо ми згадаємо, як ми уявляли собі війну, як відбувалася реальність там в Англії в 40-му році, в 41-му році, що було в Америці в 41-му, 42-му, 43-му, 44-му роках під час Другої світової, по масштабам впливу на американську економіку вона була не така значна, насправді, як зараз на українську могла б мати наша війна. Але там все було набагато гірше, там рівень життя падав карколомно. У нас тил живе, наче нічого не відбувається. Це призводить до того, що іноді люди забувають, яка війна, де там війна, да? Якби шахеди не прилітали, взагалі б не думали про це. Але в тилу в нас все працює, в нас люди отримують зарплатню, нема ніяких затримок, зростають доходи населення, бізнес працює, люди активно витрачають гроші. І це все факт, це не там якісь оптимістичні очікування.
Ти сказав про те, що не зростають податки. Міністр фінансів Сергій Марченко якраз сказав, що під час прийняття проєкту на наступний рік буде підвищення податків, і завдяки цьому підвищенню податків доходи бюджету зростуть на 141 мільярд гривень. Ну і будемо відвертими, та ми бачимо в Фейсбуці, в інших соцмережах, як бізнес нарікає все ж таки на податки, згадується і пан Гетманцев, і пан Железняк. Таки ростуть податки, значить?
Поки що ні. Власне, проголосований цей законопроект був, але президент його ще не підписав. Чому? Нема жодного пояснення, вже 41 день не підписується. Тому ці бідкання бізнесу, вони, чесно кажучи, мене дуже вкурвлюють, тому що мова йде про, ну, реально незначне підняття податків. Да, могли піти більш раціональним шляхом. Той законопроект, який був прийнятий, він не є найбільш раціональним. Було б більш обґрунтовано, якби підняли ПДВ. Це правда. Тому пішли по більш популістичному варіанту підняття військового збору з більшим тиском на білий бізнес.
Це відбулося, знову ж таки, могло бути краще, але не піднімати податки під час війни на третій рік суперповномасштабної війни для України, ну це не дуже дивна історія. Тому ці бідкання бізнесу мені іноді, це я кажу про розслабленість, да, бо бізнес не розуміє насправді, що податки мали б бути значно підвищені на початку війни, дуже сильно. Цього всього не відбулося. Це все не відбулося завдяки підтримці наших західних партнерів. І досі, знову ж таки, фактично не реалізовано, ще немає досі підняття цих податків. І якщо воно відбудеться в бюджеті наступного року, все рівно це зростання буде досить помірним.
Угу. Ну, але, власне, то, якщо вже згадали пана Гетманцева, ця ідея з тим, щоб зобов'язати людей купувати військові облігації, як ти її оцінюєш?
Я не знаю, навіщо він це ляпнув. Це нереалістично. Не знаєте, є ідеї цікаві, є ідеї реалістичні. А ця ідея і не цікава, і не реалістична. Тому цього не буде. Це насправді такі ведмежа послуга взагалі ринку ОВДП і розвитку ринку облігацій в Україні. Тому що з початку війни дуже активно українські фізичні особи почали купляти державні облігації, військові облігації. Зараз вже 70 мільярдів гривень ОВДП у власності фізичних осіб. Тобто люди дуже самі це роблять, самі купляють державні облігації. А та пропозиція пана Гетманцева, ну вона в Україні просто принципіально не реалізуєма. Плюс ми пам'ятаємо, що українська влада робить тільки популярні кроки. Все буде супер непопулярно, тому це ніхто не буде робити. Тому я не знаю, навіщо Гетманцев це ляпнув. Він то сказав і забув, да, хвилі по воді ще йдуть, але ну ніхто цього робити не буде.
Ну, от, власне, можливо, саме через ось такі ляпи, як ти кажеш, та і є певне сприйняття бізнесом і слів пана Гетманцева, і дій держави стосовно податків в тому числі, тому що, ну, будемо відвертими, нарікання є і проблеми вони так само існують.
Ну, було б дивно, якби проблем не існувало, погодь.
Це правда.
Да, тому...
Це правда. Прогноз на наступний рік, якщо можна дати там перші найближчі 3 місяці, від чого це буде залежати, там фінансова стабільність українців, чого чекати по зросту зарплат, все ж таки буде, не буде, тому що я знаю, що в бюджеті прописано тільки підняття пенсій.
Знову ж таки, бюджет – це про бюджетників. Зарплати зростають в приватному секторі. Що там прописано в бюджеті, це не впливає на те, що відбувається в реальній економіці. Що буде в економіці, в принципі, в 2025 році, це ж велике питання, тому що у нас є зараз очікування, можливе, що буде завершено досить швидко війну. І це буде зовсім інший сценарій. Якщо ми беремо консервативний сценарій, по якому війна триває ще рік весь протягом 2025 року, то тут ми бачимо, наш прогноз складає, що зростання економіки складає десь приблизно 3%. Інфляція буде залишатися помірно високою, десь у межах 10%.
І доходи, те, що я вже озвучував, середня зарплата буде продовжувати зростати і вийде на реальні доходи рівня десь 2021 року. Реальні доходи – це вже з врахуванням інфляції. Тобто там середня зарплата в доларах номінальна, тобто абсолютна цифра, на кінець наступного року нам очікується десь 543 долари. Ну, це умовна точність, але тим не менше. Тому динаміка доходів продовжує, буде та сама, знову ж таки, через ту саму причину, бо брак кадрів шалений. Депопуляція – це наш найбільший виклик і під час війни, і після війни найближчі 10-20 років. Це буде нашою найбільшою економічною проблемою. Тобто оцей базовий сценарій, який ми закладаємо, якщо ми кажемо, що війна буде тривати весь рік. Якщо дійсно у Трампа вийде і ми побачимо замороження конфлікту там в січні, в лютому, то тут більш оптимістичні цифри по зростанню економіки, вона там може скласти 5-7%, ми зменшуємо інфляцію, але, ну, знову ж таки, це такий позитивний сценарій з точки зору, що війна завершиться.
Ну, в будь-якому випадку ми також, і економіка також, знову ж таки, всі очікують на те, що буде робити в тому числі Трамп після 20 січня. Дякую дуже за розмову. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом із нами на зв'язку. Ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал Oboz.ua. Дякую вам за розмову. До зустрічі.